Увага! Марш! Ось у нас наступний конкурс, називається «Восьмерка з трубою». Потрібно за <laughs> одну хвилину якомога більше раз, ось таким чином, як Діма з Ірою показує. Іра трошки не в ту сторону крутить, ну, восьмерка на виворіт, ну це може бути якби другим конкурсом.
Ви замітили?
Що замітили?
Я себе по нозі вдарив.
Быстріше, быстріше. Наше время есть. Іра подає трубу ззаді наперед, а Діма передає трубу спереду назад. Будемо вважати, що це у нас такий конкурс, але це можна зробити два окремих конкурси. Так, ну в мене є секундомір на часах, у вас осталось 5 секунд. 4, 3, 2, 1, стоп! Стоп, зупинилися. Ірина Анатоліївна. 75 раз Діма і 76 раз Іра перемогла у цьому конкурсі.